Початок пригод.
Звезды Ютуба в деле.
Та-да, та-да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Йой-ой-ой-ой-ой. Йой-йой. Що тут робиться, капець. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого собі. Йой-йой. Початочок. Нічого собі. Йоперний театр. Ой-ой-ой, 40 метров точно тут є? Сколько метров мы уже пройшли?
Чекайте, поки не піднімайтесь, бо тут ні за що триматись.
Капець. Дивіться, що робиться. Всі стоять, ще й пробка. Говорять, що тут тяжелая дорога. Ага. Ой! Йой-йой, я сейчас впаду. Капець. Ну і підйомчик. Фух. Ледь-ледь. Капець. Костя спас мене від багнюки. Утримав. А я добре катилась. Така набрала швидкість і багнюк. І поїхала. Але Костя, герой, стояв як скала. І так я лишилась чистенька. Фух, ну і підйомчик. Все, зараз лісом. Довго-довго, 5 кілометрів лісом. Отак. Тихою цапою.
Такий твінпіксовський.
Ага, да, класно, да?
А ну зараз як уйде, то
Твін Пікс по-закарпатськи. Лора!
Марічко!
Свині не кормлені, корови не доїні, десь! Застя вбило.
Не доїні.
Да, то кльово.
Що?
Твін Пікс по-закарпатськи.
Ну.
І це ми ще в якійсь формі.
Ми хрінові.
В якій? В якій?
Хрінова теж форма.
<laughs> Хренова теж форма.
Значить, до кінця походу ми повинні зняти міні-серіал Закарпатський Твін Пікс. Бекстейдж у нас вже є.
Ми вирішили, так.
На Мерседес.
Почали зйомки там, серед лісу.
Селянка піднімалася в тумані і кричала: «Лора!»
Я не дивився, то я не
І так вона зустрічає детектива.
Що, Твін Пікс?
орієнтуюся в темі.
І...
Господи, Валерія,
Я знаю ту мелодію, знаю ту.
Коротше,
ми опять, блін, старі з тобою.
потерялась дівчина, її шукає детектив.
А її грохнули.
Такий класний, а її грохнули. Ось ти будеш за детектива.
Там ще був карлик і наркоман.
Ти кого хочеш грати?
Я мелодію знаю і знаю, що там таке тумани були часто.
Валера, ми опять з тобою не того.
Так що, у нас на трьох детектив, карлик, наркоман, Лору грохнули. Можна я буду за Лору?
Я Лора. Роль Лори зайнята.
Я буду лежати.
Я дуже гарно вмію здихля лежати. Каже, Марина, є проблема. Каже, я фізично не встигну знайти очі і зуби. Коротше, картина маслом: Ужгород, четвер, блондинка, коротко стрижена, з бешеними глазами, шукає очі і зуби по всіх магазинах. Кажуть, ідіть съедобні.
Съедобні, щоб були съедобні.
Слухайте, у вас очі з зубами є? Вона так. Я кажу, желейні є. Каже, мені очі, будь ласка, зуби, очей жменю, зубів там жменю. Вона так на мене дивиться, каже, в нас ще є черепа і павуки.
Ні, я не з тої секти.
Я кажу, ні, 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 ні.
Костя, дякую тобі за спасіння.
А, як ви знаєте, вовремя прийти?
Він бухає.
Що тут?
Ні.
А я біжу кричати йому, що він герой, він мене спас від багнюці такий.
Це квас.
Я так, як в фільмі жахів, так медленно, так на нього наїжджала, їхала, така наближалась, а он такий: тримайся!
Да. А, кстати,
Зацепила. Це я таке зробила?
Да.
Зубами? <laughs> Напій, не розмовляй.
Ну, діло було.
Це я таке зробила? Так я ж на айкідо хожу. Я еще могла тебя через спину бросить.
Та й.
<laughs> Но я стрималась.
І такої в кінці би було лове, потім людей, ні.
Легко, ти мене знаєш.
Твін Пікс.
Почалося. Почалося.
Бо ми ведемо зйомки Твін Пікса у Карпатах.
Да.
Все, уже почти монтажники підтягнулись.
Твін Пікс отдыхає точно. Бо 16 не можна.
Єдина проблема — карлік вирос.
<laughs> Карлика не взяли. <laughs> Є мертвячка, є детектив, є оператор, є монтажер. Карлика забули.
Привод.
Як ми могли забути карлика? <laughs>
Майже половина набору.
Майже половина.
500, менше.
На висоті грудей.
1227.
А звідки вони знають, де в мене груди?
Ні, набір же ж 950. А.
1,5 метра.
Ну, 7,7 кілометрів.
А це що за знак?
Жіночка якась стрьомна. Думаю, ні?
Скажи, де єдинорог.
Тільки по 13 людей ходити.
Ні, я просто...
А чого вона в платі?
А чого він якось...
То дощовик.
То дощовик?
Ваші вже тройні смислі, я вже заплуталась. <laughs> Про що йде мова?
Ми намагаємося вдуплати французьке слово в українські приказки, розумієш?
Про хліб. Тут вплітаєте. Добре.
То спеціально для відео.
Я розумію, що я не вдупляю вже, про що мова йде, во що я розумію.
Це зараз Закарпаття. Я думала, ти мені венесуельця показуєш.
<laughs>
Бляха, за пультом же ж говоримо.
Забудь його.
Вася, ви знали, як називається особливий сорт бананів для смаження? Я зараз серйозно, це не жарт.
Ні, я знаю, що я таке.
Плантан. Нове слово.
Василь, у нас привал?
Можна у венесуельців подивитися.
Там водичку ще треба. Ще 2,2 км й вийдемо на хребет.
Запал иссяк.
Що запало?
Що иссякло?
Що запало?
Що запало?
Иссяк. Говорить, що запало иссяк. Колір дуже класний на камері. Такий ніжно-ніжно-зелений, такий, як... Не знаю.
Свіжодрукована купюра.
Да, таке от.
20 гривнева колись з франком.
Та так ближе до доларів щось.
Долари.
Такі.
Весь час багнюка. Весь час багнюка. Але корінчики дуже спасають. Ось такі корінчики. Як вони закінчуються, як я їх ось тут. Ось іти неможливо. <laughs> Добре, сюди. І епічна сила. Як воно склизьке.
Є бурні води Амазонки, а є лише болота парашки.
Ай. Крутенький підйомчик знов.
Що мені здається, будемо над хмарами.
Вочевидь.
І там буде сонечко.
Так.
Да.
Я не знаю, я вірю в сонечко. Якщо ні, то я туди йду, я там буду. Скромно. Лошадка! Лошадка! Помниш? Коняку, ти де?
О, які єлі. Як гарно.
Боже, яка красота. Ти хочеш їсти?
Ні, їсти не хочу.
Ти хочеш пити?
Ні, пити не хочу. <laughs> Хочу кущики. Щас побіжу.
Кусики?
Та йдіть.
Ось туди, да, десь.
Да.
Рудний.
Хто-хто?
Рома. Ми як ходимо все в поход, нас возьмемо рюкзак на 10, на 12 кг, робимо по 20.
Тяжить, ніж мій.
Ну диви.
Потім дивишся, він возьме 5 повербанків,
Шампунь.
Так.
4 ножика, шампунь возьме літровий, ну що йому взяти одноразовий раз голову помити?
Шампура.
Треба літровий, ну. Дуже треба.
Подушку.
Ну щось
Три мила возьме.
Що?
таке.
Та я тримаю тобі.
Давай. Потримаєш?
Конечно.
Тримай.
Що?
То не тримай, качайся.
Ні, та ми пиво не беремо.
Не стой так просто.
Мило? <laughs> Та повір, не треба.
Мило понятно?
Якщо я ще вип'ю, мені ще ліпше буде. Ілі вона закінчується на очах.
Це спеціально йде відеозйомка мене із такими словами компромат на мене.
Не хочу їсти, дякую.
Так. Бо це ж ліки, я так розумію, да?
Да.
Їсти не хочу.
Да.
Це я трави збираю. Тут 111 трав, вот. 55 мінералів.
Мікро- і макроелемент.
Да.
Допінг.
Диви, як він її тримає. <laughs> Ближче до серця, щоб ніхто не відняв.
Ні, вона має відчувати любов мою.
Шановні, зараз через 200 метрів виходимо на хребет. По хребтові будемо рухатись. Деякі вершини заходимо на них, деякі траверсуємо. 4 до цього.
Ха, ну да.
До парашки. По часу приблизно 1,5 годинки, годинка 40 десь ще йти до парашки.
Та я думаю, тут половина не знає, що то бояришник.
Зіронька Ютуба, іди до нас.
Поки що нормально. Зараз вийдемо наверх, вам треба щось взаємодіяти, бо там буде жути та.
Ми всі перекачались твоїм рюкзаком, уже всі накачані. Диви, які м'язи.
А що ви там носите? Він більше, ніж мій, важкіший.
У мене сушняк. А знаєте, як угорською буде чорний плащ?
Плащ? Як?
Фекете кирпень.
Йоша.
Фекете кирпень.
Ну, фекіте, а я це плащ, да?
Кирпень. Да.
Фекете тільки свисте, він
Ти
М?
появиться. Йдемо на парашку. Королева польських і українських Бескидів.
Бджілка! Шершеняка. З непрацюючими руками. Щас, чекай. Що тобі заспівати? Можу пісеньку. Де мой граф? Я вже зовсім не жалію, що я взяла теплі штани, рукавиці оце.
Ага. Ну так, літо через тиждень.
0,005 літра зігріваючого одягу.
Через тиждень же ж літо.
Да.
Все правильно.
Звичайний літній похід. Сонцезахисний крем.
Літр.
Літр.
Є? Що пишуть?
Буквами.
Сколи парашка.
Прапоропуск.
Моя. Это я, сиротка, сиротинушка.
А вона так знайомиться з людьми, розумієш?
Безпаловая. Дякую, дівчата.
Дає палку, а потім
З'єднання. Палку повернули. Дівчата, дякую. Спасателі паличок. Я йшла уже, ледь трималась, ледь не впала. Бджілка, бджілка. Де твоє гостреньке жало? Купці! Куди йти можеш йти?
Дивися, вона сіла в кущах і крадеться, крадеться.
Крадущийся тигр.
А как? Тигр.
Ну как тигр?
Дело. Тигр, я кошка. Та ще трошки.
Ой-ой-ой.
Ще чуть-чуть.
Ще трошки. Ще трошки. Ой. Фу.
Неймовірно, фантастично.
Ай-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Хімічні коментарі кінчились.
А! А.
Оце на плантан воно все пішло.
Ха-ха! Пішло на все на плантан.
Пішло все на плантан.
Пішло на все на плантан. У нас нова буде приказка. Ось гарненькі ножки, ось гарненькі ножки, ось гарненькі ножки.
Це вообще шикардос.
Ну, чистенькі дівчатки та гори. Вещь несумісна.
Штіль, головне, що штіль.
Так. Либо гори, либо чистенькі дівчатки.
У мене вже всі.
Кучері пішли. Бо дорога грязнюка, багнюка повсюду. Ех. Поки йдемо,
Багнюка то до нас.
чомкаємо. Чомкаємо. Таке робимо. Ось час. О, диви яка. А що, можна лізти тут? Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ага, шли, шли, да? Стрілка в іншу сторону, да?
Ну, а кілометри? Я думаю, що ця табличка повинна була просто висіти з іншого боку.
А, її, мабуть, там має. А, ну тоді да. Гора зелена. І нам ще до вершини 2,5 кілометра. Шлях Сколи Парашка, гора зелена. О, 1217 же. Нічого собі.
Ко?
Так, Стецьків.
Народився.
Ну, бачиш? Так і написано. Ось, які у мене ботиночки, диви. А, краса. 50 оттенків бруду можна знімати. Ми вже такі грязні дівчата. То...
Зате думки в нас такі.
І думки у нас теж такі самі.
Да?
Бо нас не можна лишати одних у горах.
Зато ми можемо це психанути і лягти спати.
Це ми навіть на вершину не дійшли ще. Це ще ми спускаємося з гори Зелена, потім будемо шкребтись знов кудись.
На якусь другу гору, да? І ти казав, скільки там, три?
Ну, я не знаю, скільки він казав. Сказав, що парочка буде. Ну, ось вона парочка. Диви. Ой-ой-ой. Ні, тут не 50 відтінків бруду, тут 150 відтінків. Бо оце, до цього відтінка точно ще не було. Тимкін верх 1127. Идем на снижение. Написано, не ловіть диких тварин і не забирайте їх додому. Так що якщо
Не знищуйте неїстівні гриби.
1,1 кілометр до Парашки.
ми того медведя зустрінемо, додому його забрати буде не можна. Що кажеш? <laughs> Дякуєш?
Прочитає, прочитає.
Дякуєш?
Мега-регатур за неймовірні враження. Краще б я на фонтан сходила.
Які ви добрі. А я просто матом казала, що думаю, і все. Бачиш?
Це все хорошо, якби злазити буде.
Я не знаю, ми тут не зліземо. Як ми зліземо? Ніяк.
Дай!
Лісом поліземо, лісом.
На дубцях, на дубцях.
У нас є отакі штучки, отакі блістяшечки. А у мене отака жовтенька. Посідаємо. Якось будемо їхати. Дивись, воно ще й чомкає, дивись.
Паровозиком, да?
Уї!
Точно, точно. Це буде на зворотньому цьому шляху, на попках так.
Чиназ!
Паровозиком так.
Ага. Треба буде озвучку по...
Дощовички склали і поїхали.
Похоже, до речі, воно зробило з боку, голова приліпила.
Той, прикинь, голуб наверху. Що це значить, Сашка?
А він не гнездиться там?
А що він там сидить?
Може, гнездиться?
Бля, це щось не то.
Або хворенький.
Або вмирати приповз.
Диви, це
Голубя знімаємо, бо ніхто не бачив.
Це душа Парашкіна.
Ніхто голубів не бачив так високо у горах.
маленький, що ти тут робиш?
Це називається інтрига.
Інтрига, я чуть не вмерла. Йду і думаю, мені щас конець, мені щас пізда. Все, конець. А то парашка.
А там буде все пік-пік-пік-пі-пі, да?
Ні, я не буду запіки. Хай люди знають правду.
Хвилинку прекрасного.
Наскільки прекрасно.
Погода завтра на маршруті вранці плюс 4, плюс 11, хмарно, з проясненнями, без опадів.
Ну добре.
Зараз було ще одне там погода.
Питання, а де неправда?
Да.
Чекай, чекай.
Пояснення було трошки, як ми в автобусі їхали.
Так зато Марина каже, чуть-чуть приємного.
Ну да, в автобусі було.
Ну.
Було.
Я думаю, саме приємне то, що нема дощу, реально.
Чекай, от ще одне. Одне місце на неділю з Мукачева в Парашку. Погода буде бомба.
Ну то вона і є.
Погода бомба.
То вона і є.
Дівчата, вам жарко, гріє сонечко на вас чересчур.
Гріє.
Нас гріє любов.
Костя, ми насправді не жалуємося, ми себе емоційно погладжуємо.
Я.
Ну.
В 1015 році загинула дочка князя. Зараз в честь неї назвали цю Парашку, бо у неї таке ім'я загадкове.
Є ім'я Парашка. Парасия. А он історична легенда.
1015 року загинула. Тут не зрозуміло, що дочка.
Де Святослава Парасковія. Гору названа Торн Параска.
Дочка Святослава Параскевія. Вон там це написано людськими буквами, якщо вам подобається.
А, людські букви є, людські букви. Там є людська мова, і біжимо. Ось історична подія.
Ми зайшли.
Ага, нарешті то парашка вже тут.
Году.
Ось. Легенда Дневной руської держави. Київського князя Володимира Великого, його сини починають боротися за трон. Короче, хитрый задум. Летопись всех перебью, ба-ба-ба. С дружиной на быстроногих конях пчихт для пограничья. Та-та-та. Ну, короче, його вбиває. Дочка Святослава Параскевія після смерті батька втекла і заховалася в гори, що біля Кострова. Там дружинники Святополка її знайшли і вбили. Ось тому парашка. Все, обнадійливо. Пішли далі. Ой. То. Ой. То був маленький екскурс в історію гори. Парашка. Дивись, що тут робиться, як нам лізти сюди. Нічого не бачимо, правда. Як бачите, краєвиду немає. Туман. В облачке то бродим, как їжачки. Лошадка. Грязюка страшна. Ну, ось трішки лишилось. Це не парашка. Зараз буде парашка. Нарешті. Це вона. Це парашка.
Купайські ягоди.
Можна їсти?
Да.
Добре. Можна пити?
То значить, не було дуже раз.
А зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу.
Марина, тобі дати бах мене?
Ось таке.
Це пасхальне?
Кстати, у мене є вдома сироп наступного разу.
А, це коханий мені назбирав.
Салат. Відеограф.
Ось Марина куди пішла.
Оце він.
Малишка, я тобі вірю. Ідем.
Да, ми туди не проліземо, пішли травою.
Пошли сюди. Ну що ж.
Ось дівчата застрягли, бачиш?
Нормально, бочком вообще нормально.
Та нормально манікюрчик покажу. Я он тільки на днях.
Сюди йдіть.
Ой!
Я даю палку зараз, чекайте, дівочки.
Обережно. Що, допомагати вам, ні?
Конечно, блін. Ви наверх чи вниз, я не поняла. А, ви наверх?
А.
Ну не біда, давайте.
Давайте сюди, ми вам палички дамо.
Давай, давай, давай.
Ні-ні-ні, там
Там
Давай палку.
взагалі жесть. Перелазьте
Тримайся.
ми самі там тільки що були.
сюди. А ви як?
Ну, отак от ми і були там.
На морально-вольових.
У нас трекінгові топанки, а не кульки на ногах.
Дякую.
Це нормально так.
Краще би зняти їх і взувати кросовки.
Да зараз зазнімаю.
Да, знімайте, бо уб'єтесь.
Там ще просто ще буде прекрасніше.
Да.
Ідіть на траву, бо ви там не спустите.
Ні, вони наверх ідуть.
А то, що я, може, хочу його
А, да, пойте то наші, пойте сюди.
На траву йдіть, куди ви пішли?
весь кайф, дівки.
А,
Все, ми не йшли, ми йдемо, не чуємо.
ми не знали, вибач.
Я хотіла його...
Типа, ой, поможи, да?
Шарпануть. Шарпануть його, да?
Ха-ха, шарпануть.
Контент буде чи ні? Контент буде, да?
Ай, ми лишні очі, дівчата, пішли.
Знімайте на відео.
Так
Я реально
Костя,
нечесно.
раджу туди.
давай!
Оу, куди?
Спускайся тут уже.
Ви ще там хлопайте.
<laughs>
А що спуститеся, я докладу музику Рака Мака Фо. І буде дуже доречно.
Ще такого походу в мене не було. Щоб багнюку дивитися в одну сторону 4 години. Глаз не можна відірвати від землі. А потім багнюку дивитися ще 4 години в іншу сторону. Не можна підняти очі. Така дорога. Капець.
Да, мені треба, Ірена. Уже? Да.
Кого?
О, вже нагребла. Пакет.
А багнюка, а багнюка.
Нямочка.
Як це виглядає?
Все чвакає так, як ти любиш.
Так.
Да.
Все чвакає.
Дуже.
Дівчатам подобається, як воно чвакає, чуєте?
Тобі треба, да, спуститися донизу.
А. Вони кажуть, то сексуально.
Кошта. Коли один для одного чвакаєш, це вже турбота.
Навіть я вже прониклась.
Костя, зачекай.
<laughs> Він не чує.
Я не встигну зняти.
Він забув, що він останній.
Да, замикаю.
Ботан його возьми. Того замикаючого і пішов.